Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
Це було дуже важко, тому що працювали з 6 ранку десь поверталися додому о 2 ранку.
Олександр Данченко, дев'ятий номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч». Зараз генеральний директор оператора «Дата Груп», що забезпечує всю країну зв'язком. А ставав на ноги Данченко у лихі 90-ті. Тоді, розповідає, було різне.
Заробляли чим могли. Ми з хлопцями і масло, і майонез возили до Риги поїздом, і таке бувало.
Теперішню свою компанію Данченко називає мізками країни, адже всі сервери контролюються з цього центру. Вони лідери у своїй галузі і в країнах СНД, і в Східній Європі. На даху саме їхнього підприємства найбільше в Україні антенне поле. А зараз зв'язківці розробили ще й устаткування для військових, які в зоні АТО. Пощастило схопитися за шанс, коли ще навчався на третьому курсі Київського політехнічного інституту. Тоді один професор запропонував хлопцю перекласти з англійської інструкцію до нової системи супутникового зв'язку. Він захопився, а вже за якийсь час з другом створили компанію, що за рік стала найкращою серед європейських щодо об'єму продажу. Та до цього визнання друзям доводилося підзаробляти, аби розвивати фірму.
Мы работали водителями у, ну, скажем так, у элиты в то время. Это были помощники народных депутатов. У меня был помощник, да, Александр Иванович работал у депутатши. Платили очень хорошо на то время, платили в валюте, платили порядка 50 долларов в сутки.
Чи 100?
Ну, кто у кого работал, кем, да.
Поверталися додому о 2 ранку, 3-4 години на поспати, щось полагодити з машиною. Але вони платили нам по $100 на день. 16 років тому це були дуже великі кошти.
А от вдома чоловік передав важелі впливу дружині.
Ну, по хаті все на жінці. В мене обов'язки більше зовні хати. Там, чи гриль прибрати, чи там дрова зробити, порубати, це також, це нормально. Ось там листя прибрати, комарів поганяти.
Познакомились мы еще в детстве. Учились с первого класса вместе, но в разных классах. В одной школе, в разных классах. И последние 2 года учились в одном классе. Друг друга особо не замечали, а встретились на встрече выпускников через 10 лет. Ну, уже так решили, что будем вместе.
Порізно вони лише коли Олександр вирушає з друзями на рафтінг чи сплав плотами. Ось 2 тижні підкорювали річку Мая. Там рибалили на тайменя, адже їжі зі собою майже не беруть.
Ми завжди ходимо там, де людей немає. І ви бачите, прапор завжди з нами. А цей прапор має таку довгу історію, тому що ми з ним були на чемпіонаті світу з футболу у Німеччині.
І з 2006 року він з нами завжди у всіх наших мандрівках, де б ми не були. Ну, сало, звичайно, як же без сала. <laughs>
Футбол – це ще одне захоплення Данченка, адже сам з 6 років грав. Тому підтримує підприємець великий і дитячий спорт.
Динамічний момент з гри. Я ось у біло-синій, біло-чорній футболці. Бачите, я був нападником з високою швидкістю, якраз прокидаю м'яча повз захисника і рвусь до воріт, щоб забити гол. Дуже фантастична фотка. Вона...
Ви забили гол?
Я не пам'ятаю.
Свій теперішній гол Олександр Данченко хоче забити сучасній владі, тому збирається на парламентські перегони.
Достало. Оце це чесно хочу сказати, це достало. Політика – це не моє. Але зараз це потрібно зробити. Привести людей, навчити, передати свій досвід і потім повертатися знову до бізнесу.
А добитися змін Данченко певен може тільки з новою командою – партією «Об'єднання «Самопоміч».
У мене було дуже багато пропозицій від інших, але ні. Це єдиний напрямок, з яким я міг по своїм, як у нас кажуть в футболі, морально-вольовим якостям. Ось тому так. Тому що я повірив і вважаю, що це ті люди, які можуть щось змінювати в країні.
У Верховній Раді Олександр Данченко хоче добитися рівних можливостей для безпеки, розвитку, навчання та лікування всіх без винятку.